Яка ситуація на Миколаївщині? Дізнаємося в пресофіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук до нас доєднується. Пане Дмитре, я вас вітаю. Чи був ранок добрим в Миколаєві? Вам слово, будь ласка.
Доброго ранку, студія. У нас ранок добрий, коли ніхто не загинув. Сьогодні ніхто не загинув, тому можу сказати, що він добрий. От ніч була не дуже доброю, було гучно, знову підвезли окупантам ракети протиповітряної системи С-300, якими вони нас пригостили сьогодні вночі в чергове. Єдине, що в цій ситуації заспокоює, це те, що немає людських втрат. Проте зруйнована одна установа державна захисту праці. Так само поцілили у хлібопікарню, там легко поранений був працівник нічної зміни. Ну, тобто, переключили трошки свій вектор уваги з лінії зіткнення на місто знову.
Угу. А чи пов'язані, от чи є там поблизу хоча б військові об'єкти, от біля цієї адміністрації, біля пекарні? Чи є припущення, куди могли цілити?
Ну, скажу вам так, що навіть близько там немає ніяких військових об'єктів, проте тут знов-таки треба брати до розрахунку те, що ці ракети, вони, по-перше, дуже неточні, а по-друге, те, що вони стріляють по тим цілям, які вони вважають за можливі. Тобто у них там тактика така: бачимо ангар або якесь, можливо, автотранспортне підприємство, треба обов'язково туди накидати. Тому б'ють вони без розбору, звісно. Ну, як завжди, в нічний час доби, тому що якщо вони зроблять це в денний час, то, відповідно, ми одразу будемо розуміти, де знаходиться їхня техніка, і, відповідно, будемо її знешкоджувати.
Угу. Пане Дмитре, і ще хотів би попитати по ситуації з водою в Миколаєві. Чи змінюється це питання, так, тому що тривалий час вже ми знаємо, що люди сидять без води. Як зараз?
<clears throat> Докорінно ця ситуація не зміниться, допоки не буде деокупована тимчасово окупована територію Херсонщини. Тому що водогін ми маємо саме з річки Дніпро через Херсон, де знаходиться станція насосна, і тому, відповідно, допоки ми не звільнимо цю територію, Миколаїв і далі буде мати ту ситуацію, яка склалась станом на зараз. Тобто ми маємо зараз технічну воду в водопроводі в будинках, вона задовільняє, як відомо, 90% загальних потреб, це санітарні потреби, це помитися і інші потреби. А що стосується питної води, її досі роздають на вулицях і можна безкоштовно отримати на одній з точок видачі води, яких по Миколаєву досить багато.
Угу. Чи розглядаються зараз якісь альтернативи на випадок, якщо звільнення Херсону затягнеться?
Ну, насправді альтернатив небагато. Тому ми, звісно, розглядаємо різні варіанти, проте розкривати, який саме спосіб Миколаїв зараз забезпечується водою, ми не можемо. Тим не менш, є у нас різні варіанти, ми їх потроху втілюємо в життя, так чи інакше, містяни принаймні не мають проблем хоча б з технічною водою. Єдина проблема, яку ми зараз маємо, це навіть не якість води. Вода очищується, там проблема в іншому, вона має досить високий вміст солі, і, відповідно, через це страждають наші комунікації постійно.
Угу. Зрозуміли. Дякую вам за інформацію. Дмитро Плетенчук, пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Повідомив про ситуацію в місті станом на ранок. От вночі були обстріли з систем С-300, адміністративної будівлі і хлібопікарні.